Слава Україні! Так звані дипломати з Міністерства закордонних справ Російської Федерації заявили сьогодні про те, що нинішнє військово-політичне керівництво нашої держави створило на території України щось на зразок Афганістану. Ну, звичайно, нас менше всього цікавить думка російського так званого Ем Зе Ес. Але хочу провести певні паралелі. То згадайте, Радянський Союз, який вже почив у Бозі і йшов криваво з цього світу, він стер свої зуби саме об Афганістан. Ну а тепер проведемо ще одну паралель. То саме Росія зітре свої зуби і кігті так, тут, саме на українській території. Як кажуть, ми Московію хрестили, ми її і відспіваємо. У нас на Одещині чотири п'ять нуль ситуація є повністю контрольованою. Сили оборони тренуються, проводять відповідні заходи з бойової підготовки. Якщо ви не чуєте сигнали повітряної тривоги, а чуєте певні бойові звуки вдень або вночі, то наші хлопці вчаться бити ворога саме і вночі, і вдень, щоб звільняти наші тимчасово окуповані території. Ну і, власне, вся критично важлива інфраструктура на території регіону теж повністю забезпечена і повноцінно діє в умовах воєнного стану, так само, як і усі соціальні, медичні установи. Ну і, звичайно, будемо говорити з вами знову про, так, про чемність. Лунає сигнал повітряної тривоги, будь ласка, будьте чемними. Я для факту, для констатації факту скажу про те, що ворог додатково на цю годину вивів у Чорне море ще один ракетоносій. Їх наразі чотири, два підводних човни та два надводних кораблі. Можливий залп до двадцяти чотирьох калібрів. Ви знаєте, ми унікальна держава, тому що чи не вперше за всю історію людства саме наша держава вже витримала на собі удари будь-якими видами зброї з боку Росії. І це зрозуміло, що нічим нас уже не залякати. Тому, коли я кажу про високі ризики, про високі загрози ракетно-дронових ударів, то перш за все хочу вам нагадати про те, що лунає сигнал повітряної тривоги, будь ласка, йдіть до укриття. Якщо, не дай Боже, не буде укриття відкрите, то, будь ласка, про це повідомляйте. Як кажуть, биймо у всі дзвони. Бережіть себе та своїх рідних. Ми переможемо, і тут немає жодних сумнівів. Кожному з нас тихого вечора і тихої ночі. І дякуємо та віримо Збройним силам України. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій. Все буде добре. Ми переможемо.